Пане Євгене, традиційно розпочнемо із оперативної ситуації на вашому напрямку. Що відбувається, що змінюється, можливо, якісь прогнози зробите на подальше майбутнє.
Та, скажімо так, тяжко зараз і небезпечно давати прогнози, як і для інформ... в інформаційному плані, так і в цілому, щоб там не, не злазити, як то кажуть. Ситуація, як завжди, вони наступають, ми обороняємося, втрати є в обох сторін. Цікавими є навіть, скажімо так, ситуація стабільно тяжка. Що цікавого, то можна сказати, особисто я там для себе відмітив, можливо, трошки не в такому буквальному там сенсі, неочевидному. От якщо е, в когось є час і хтось там має таке хобі, знаєте, дивитися зет-пабліки, щоб для аналізу, то е, і аналізувати там фронт, скажімо так, то можна побачити їхню неоднорідність. А саме, що вже і трошки просіються зради. От щодо тієї ж самої Курської області, то росіяни вже трошки, е, якщо Z-паблік пише, що є десь зрада, то вже дійсно, очевидно, є зрада, бо навіть Z-паблік не може устояти, щоб там щось не брехати або брехати не так е, багато. От, вже вони кажуть, от ви обіцяли, що зе ес у там е, знищені в кількості там чуть ли не одного мільярда у Курській області, всі цілі ес ве о достигнути, е, то де наша перемога і так далі, і так далі. От. А так все, ну, знаєте, на кожному напрямку не важко сказати, що на кожному напрямку, звісно, відбувається. На кожному напрямку свої особливості. Десь там росіяни е, атакують, е, як зазвичай, десь, ну, я маю на увазі, вигадують своїми і малими групами, або е, залізними там кулаками за залученням техніки, десь використовують ті ж самі баги або багоподібні якісь там е, історії, там «Жигулі», там мотоцикли і так далі. От, е, десь щось нове пробують зробити.
Угу. Євгене, ну тут можна згадати, ви ось згадали про Курщину, як минулого тижня диктатор Путін теж говорив під час так званої прямої лінії, і там йому ставили запитання, мовляв, а коли ж у нас там перемога буде на Курщині? І той не зміг відповісти, оминув, сказав, що ну недоречно там говорити про якісь часові е, проміжки. Але якщо ми говоримо зараз про характер бойових дій, е, чим е, примітні ті атаки, які відбуваються, ну і, зокрема, трішки розлогіше, якщо можете розповісти про участь північно-корейських військ, як вони діють, в яких кількостях? Ну, Російська Федерація намагається максимально приховати їхню участь, але це, ми ж розуміємо, неможливо. Особливо вже стільки було і відзнято відеокадрів нашими операторами, які нищать їх за допомогою дронів. Будь ласка, про специфіку бойових дій зараз.
Ну, щодо цієї прямої лінії, до речі, Путіна, то дійсно вийшла вона якась не як завжди. Вже не було питань, раніше там були питання, які, знаєте, більш простого формату, типу народ просив хліба, хоча, хоча без видовищ, він кидав трошки там крихт, добре буде, там якась дівчинка із якогось там підготована, мабуть, із якогось там дальнього <clears throat> регіону Росії, який кормить насправді всю Росію з, з півночі. Вона там казала, от у нас ми кормимо вас всю Росію, у нас немає доріг, там зробіть нам дороги. Він каже, окей, зроблю вам дороги. Це щодо цієї лінії дійсно Путіна. Щодо залучення корейців, то дійсно, знаєте, от, скажімо так, інформації небагато у військовому, у військовому житті, ну, скажімо так, також. Звісно, військові знають трошки зараз більше, ну, як воно має бути, скажімо, більше так, ніж наш соціум, бо не все можна і викидати в ефір, ну, воно так і непрофесійно, знаєте, щось зразу всю інформацію давати. Але дійсно інформації, на жаль, не, не так вже й багато, і що є і добрим, бо це означає, як ми всі казали, що корейці не, не зроблять ніякої, як погоди не, не складуть особливої, тим більш в таких кількостях, яких вони є. З таких відкритих, відкритої інформації, що ми всі знаємо, це те, що, ну, знаєте, зараз йде таке очікування, щоб попав в полон, скажімо так, хоч один там кореєць, який, знаєте, це буде такий великий, а це обов'язково відбудеться, і це буде величезний інфопривід, навіть від невеликої кількості, це буде величезний такий інфопривід. Наші там служби і листовки спеціальні розкидують, там і намагаються, і корейці долучились до е, інформації, до там, бачили всі ролики, які вони і е, полуничне відео там дивляться, і інші блага цивілізації. Вони зрозуміють, що це круто, що є можливість е, через війну покинути е, цей от табір, концтабір, можна навіть сказати. І е, великої з них е, толки, толку великого немає, бо, як бачили, е, навіть можна, ну, не, не професійний навіть військовий може навіть по відео зараз відкритим, як вони пересуваються, який метод ведення, може зрозуміти, що вони, перше, вони не, звісно, недосвідчені у сучасній війні, вони не знають, як це воювати, коли проти тебе воюють еф пі ві-дрони, а не люди. Коли смерть може прилетіти на крилах з будь-якої точки і дістати тебе за десятки кілометрів, насправді, знаєте, як би це не звучало там, але це так і є. Пересуваючись, тобто невеличкими групами вони тримаються, наприклад, дуже тісно, що, в принципі, полегшує нашим воїнам задачу на, для їхнього знищення. Знову ж таки, у таких кількостях, яких вони зараз є, Не здатні вони поки що е, змінити ситуацію на полі бою. І це теж показує, що у росіян вже є проблеми з особовим складом, коли вони їх е, застосовують, такі сили. От, бо особисто для мене було, ну, я, звісно, <laughs> всього очікував, але, наприклад, якби мені таку силу дали, я б їх не використовував на бойових якихось виїздах, а лише для, для підтримки тилів, для наповнення тилу особовим складом, бо не може просто лінія перша бути як мильний пузир, знаєте, треба постійно тили наповнювати.
Угу.
Ну, це їхній вибір, і коли вони підуть, коли перший, скажімо так, здасться, там вийде на контакт, тоді така немотивована армія буде грати, скажімо так, нам більше на руку.
Да. Стосовно північних корейців, розвідка Південної Кореї повідомляє, що вони, до речі, збираються підкинути ще солдатів в поміч Росії. Ми, між тим, вимушені констатувати, що ну бракує на деяких позиціях в нас піхоти. Втім, ось з'явилася новина, яку ми повідомляли нашим глядачам, про те, що Україна вперше атакувала ворога виключно роботизованими системами. Операцію провели бійці бригади ен ге у «Хартія» на початку грудня. Вона була успішною, вдалося знищити позиції росіян біля села Липці на Харківському напрямку. Українські військові атакували з десятків безпілотних наземних транспортних засобів, оснащених кулеметами. Є відповідне відео, ми його показували сьогодні. Як ви гадаєте, пане Євгене, чи можемо ми в цьому плані розвиватися швидко, масштабувати такі операції?
Ну, ми і так відносно швидко розвиваємось, і навіть створення <clears throat> таких, не знаю, сил, сил безпілотних систем, от навіть створення, це вже, це вже, не розумієте, це вже на е, такому законному рівні у нас є е, ці вже людина, яка сидить е, <laughs> за штурвалом безпілотного безпілотника, за, за е, пультом, да, вона вже не там стрілець, вона вже там не, не знаю, якась не інша, не не кулеметник, вона вже от без, е, оператор безпілотника. Тобто це вже дуже круто, насправді це великий прорив. Е, у росіян, здається, ще принаймні місяць тому точно не було. Я сумніваюся, що зараз у них є такі позиції, посади. Тобто, щодо того, щодо Хартії, да, не хочу там девальвувати ні в якому разі то, що там їхнє досягнення, я думаю, але от <clears throat> я думаю, що такі подібні атаки вже, ну, не один навіть місяць вже відбувалися на полі бою. Але, можливо, там Хартія застосувала от з кулеметами, там, і, можливо, більше це було використання таких е, засобів безпілотних наземних е, в поєднанні, і, можливо, вже була якась просто...
Угу.
Я просто не, не знаю, чому так назвали першим, першою, першою атакою, тому що це явно не перша атака. Можливо, через масштаб і е, якесь дійсно, ну, скажімо так, многоходовочку, да?
Угу.
Якесь е, ідею якусь додаткову.
Угу.
А так, звісно, ну, у піхоті теж ніколи піхотинця не замінить робот. В найближчі там п'ятдесят років, мабуть. Ну, давайте так, в цій війні піхотинця не замінить робот, робот, але він замінить необхідність іти людини туди і робити роботу, яку дійсно можна зробити е, дешевше, вбивши того ж робота і зберегши, зберігши життя людини. Роль піхоти, вона завжди величезна і е, ніколи ні, поки що жодна війна там не виграється, території не звільняться, поки їх не, і не, не будуть контролюватися, що саме головне, поки їх не займе піхота.
Так.